Доброго раночку, гості та друзі мого каналу Квіткова душа. І з вами я, Таня, з Полтавщини. Зараз хочу вам розповісти, що ж у мене новенького заквітло в садочку в кінці червня. Сьогодні 30 червня. Минув місяць літа. Життя продовжується, як би там не було. От, і сьогодні розкажу вам, які рослиночки, які квіточки порадували у ці нелегкі часи, які являються терапією для душі, для серця. От. От так я посадила конюшину щастя, кисличку, два сорти тут, червоненька така, зелененька. От. Поряд вискочка зефірантес рожевий, крупноквітковий, дуже подобається мені. От, всім відомі калачики. От така ще композиція в корзині в минулому році так садила і сподобалось мені. Розквітли перший раз ця троянда. По-народному в нас бризки шампанського. От, є в неї наукова назва. Квітнуть далі мої кали, трояндочка маленька. Тут заквітають троянди, вейгела, де квітає розкішний наш дельфініум синій. От. От така духмяна трояндочка квітне. Коти на сонечку викочуються зраночку. Да, Мурочка? Гарно на сонечку, поки немає вітру. Ось ще мені оця цибулька дуже подобається. Назва в неї якась довга, цікава. Квітне, <laughs> росте наша агава. Квітнуть ще братки, поки ще жара не настала. Трошки було похолодання. Братки, певно, тому що усі квіточки схожі між собою, отже родичі. Це тут квітнутиме портулак, квітне ще подарована мені Людою знайомою маргаритки. Літо, а глянеш, ніби і весна. <laughs> От. Гібіскус новенький.
Трояндочки, новенькі пагони. Подростали. Ось така ще яскрава, гарна. Мак відцвівся декоративний, керіо в самому розквіті сил, як той Карлсон. Ось така ще гарна. Мак квітне декоративний. Сон трава зеленіє, ніби багато-багато морквочки. Це у мене тут теж вискочка, але біла. Оця троянда довго стоїть і в букетах, і довго квітує. Тут у нас флокс декоративний розквітає. А це я вбила паличку, бо кручений панич насіявся і могла б його взагалі вирвати, але він мені подобається. Я навіть йому от таке. А він не дуже й хоче плестися, комизує. От така трояндочка. Дуже мені подобаються такі форми. Така доквітає, лілії крупноквіткові на старті. От. Махрові. Ой, тут десь лілії посадила. Посадили лілії, виписали з флоріума. Хоч уже й кінець червня, але думаю, у жовтні, <laughs> у вересні порадують квітуванням. Спірейка підросла і так рясненько, гарненько розквітла. Маленьке таке симпатичне бордюрчик з таких рослин. Було б красиво. Але їх треба вдосталь. Оця дуже подобається. Чи вишукане товариство називається. Як доквітає, не дуже так мені. А от як починаються отакі бутони. Ой, гарно. Оця трояндочка завжди була слабенька, але за що того, що цей кущ в цьому році невеличкий, він вже й бронзовка. Снідає моїми трояндами. Висадила тут багато кущів ромашок цих. Вони гарні, як у переміжку, але якщо їх не дуже багато. От така ґрунтопокривна вже в самому розквіті сил. Поряд її товаришка, що перша неї квітла. Ой, оця сиза дуже подобається. Ох, і гарна форма, колір. Цікава.
От. Минулорічна посадка лілії гіганта. Барбарис зараз яскравий, бо такого сонця поки палючого немає. Ця бархатна трояндочка доквітає, як на штамбі одна гілочка виросла. Далі лілії будуть пахучі квітнути. Минулорічна посадка квітучою. Купувала, садила в подруги. Ось такі. І з рудбеки, і троянда. Це <clears throat> не завжди так буває, щоб вони разом квітли всі і лілії, і троянди. Ну так вийшло, вийшло гарно. Мікс. Ця троянда доквітає, ця. Ой, лілійку зачепили. От така сонячна притягує до себе увагу. От. Далі перейдемось через таку доріжечку. Очіток оцей варієгатний теж виглядає гарно, дуже подобається. І взагалі не равнодушна до варієгатних листочків, щоб гарненькі були. Дзвіночок другий раз розквітнув, так що не спішіть, якщо отквітне така паличка, воно випускає повторно квіточки. А це у нас вербейник. Вербейник монетчатий, здається. Я вам минулого разу показувала, то це він взагалі весь в цвіту, привертає всіх гостей увагу. Всім відросточка ділюся. От, тут у нас тіньова зона. Зараз з того боку сонечко. Там далі висадила гібіскуси із хати. Може, їм і не подобається тут на сквозняках, де поспостерігаю та в друге місце. А на сонці горять. Гібіскус є гібіскус хатній. Не любить він прямих сонячних променів. От. Тут у мене ця композиція з білими квітами. Дуже подобається. І куди це ми йдемо? О, тут зварив чоловік підставку, так як ця троянда, як і всі були під корінь зрізана після морозів, то тепер відросли ніжні такі пагони, то треба їм таку підставочку.
Ну, так. Скоро зрізати, та яке там скоро, вже ось цю оксамитову красуню спрей, здається. Ця теж гарно виглядає. Така полосатенька. От воно все виглядає. Задумаюсь уже, щоб гейхери розсадити. Тюльпани, нарциси майже всі викопала. Оце все, де земля, це все тут цибулькові. І от розквітають лілії. Лілії в цій зоні. Оце моя сама перша, яку я купляла на базарі, і бабочка говорила: "Дитинко, це біла гарна лілія". Може, вона й думала, що біла, але я задоволена і цими помаранчевими. Вони добре розмножуються, низенькі, акуратні. Нехай будуть, бо згодом я <laughs> купила і білі. Шенсії наші королівські. Лілейник. Лілейники в колекції у мене окремо через їх непривабливе листя. От квітли та й там відпочивають. Жоржиночка дума цвісти. А ще ж вам не показала всі лілії. Ось якась дума цвісти. Це, мабуть, тигрова. Пізня. Пізня. Ось така цікава. Ой, скільки їх видів, стільки сортів. Я б, <laughs> як за тими тюльпанами, хотіла б мати всі, всі. Оця дуже яскрава. Ті, хоч у мене є помаранчеві, але проти тих це дуже яскрава. Червона дума цвісти. Оцей кущ дуже всіх приваблює. Йому навіть не обов'язково квітнути. Його листя, прекрасне листя, а квіточки так, як бонус. От. Теж це вид вербейник, конвалієвидний, здається. Цікава рослинка. Викопувала цей кущ і потрапила, ну, разом нехай будуть, ростуть дуетом. Такі ще лілії будуть квітнути, щоб низ поникші. От так підросла в мене красуля.
Тут у нас листочки навіть варієгатні. Далі ось із темними. Отак, якби розквітли всі три етажі різнокольорово, було б гарно. І ще ось така цікава лілія. Флокси починають квітнути. Це одне з найперших моїх флоксів. Купляла я і ніжно-фіолетовий, і блакитний, навіть про червоний ще мріяла. Але вони ті десь ділись. Може, хробаки з'їв, не знаю. Отака ще донечка подарувала мені в минулому році картоплинку. Ми квітування не бачили, бо пізно виписані були. А в цьому році, дасть Бог, що побачимо. Ось така цибулька декоративна. Дуже подобається. Бачила, дуже красиво. Зі злаками вона поєднується. Треба буде десь діляночку зробити таку, щоб. Бо злаки я сюди не ризикну посадити. От. Ці ромашки настільки важкі, що від невеликого дощу впали мені на кущ жоржини. Тож я підв'язала. Нехай поквітнуть. Такі чудові ромашки. От. Ну що, майори підсіяла на пачечки, були якісь і в полосочку, і в крапинку. Сподіваюся, що <laughs> такі вони й будуть. От. Це цибулина отквітла, така, як м'ячик дитячий, суцвіття красиве. І ромашечка улюблена доквітає. Може, на сімена назбирати. Сіменами насіємо. От. Ага, ще отут між ліліями пройдусь, між новою посадкою, покажу ще ближче оцю красунечку. Подекуди ще квітне люпин. От. Ну, тут мій квітник безперервного квітування квітує. Розквітнуть лілейники, теж вам покажу. І ще мене турбує листячко ось отаке на флоксах. Що воно за, треба в знавців дізнатися, що воно за чорні такі вкраплення, чи то від дощів таких Чи то його особливість, не знаю. Красивий сорт, білий з рожевим крапленням флокс. А ось скільки бутонів у лілейника. Це дуже красивий лілейник. Один із перших, що я виписувала у сільському з Харкова. Забула вже, чи сільський вісник, чи вже забула, як і називається. Гібіскус уже пустив бубенчики, <laughs> пуп'яночки. Скоро буде квітувати. Ось це гібіскус такий болотний, що великі такі квіти привабливі. От. Ну, от так все виглядає на під кінець червня. Троянди взагалі це як подарунок, бо і не надіялися ніхто, що все воно відросте і все воно відновиться. Дай Боже і нам відновити свої сили, свою енергію і жити далі. Жити далі в передчутті кращих часів. Принаймні мені так хочеться вірити, що все буде добре. Дякую, друзі, що переглянули. Якщо щось сподобалось, розкажіть, не сподобалось, теж розказуйте. Мені цікаво все. І вам, і вашим родинам, і вашим садам розквіту. Розквіту, щедрих врожаїв, всього-всього найкращого вам, мої любі друзі. До зустрічі!